Шановні заставнівчани, шановні буковинці, шановні жителі і громадяни нашої волелюбної країни. Сьогодні день народження у нашої заставнівчанки. Вона сама родом із Галичини, з Тернопільської області. В Заставні вона вийшла заміж, народила прекрасного чудового сина Михайла Михайлюка. Ну і Ганну Василівну Михайлюк, яка колись працювала у нас в Заставні в лікарні, вона приймала кров, робила лабораторні аналізи. Ну і у неї сьогодні день народження. Вона прекрасна, чудова жінка, розумна, весела, розважлива, добра, дуже добра душа і справедлива. І тому з нагоди її дня народження я тільки що написав коротеньку пісеньку і хочу цією піснею привітати її з днем народження. А потім вдобавок ще написав іншу пісню. Ну, зараз спробую заспівати. Сьогодні день народження у Ганни Михайлюк. І Ганна Василівна, вона його святкує. Бо ж ми її усі вітаємо в цей день. Вона нам радість та усмішку дарує. Ганна Василівна, вітаємо ми вас! І щастя вам та радості бажаєм, щоб були ви здорові та міцні, у мирі жили, в багатстві та любові. Нехай в Заставні природа оживе, казковий світ, щоб були в парку феї, і щоб вони причарували світ та дарували у день оцей лілеї. Ганна Василівна, вітаємо ми вас і щастя вам та радості бажаєм, щоб були ви здорові та міцні, у мирі жили в багатстві та любові. Сьогодні день народження у Ганни Михайлюк, і Ганна Василівна, вона його святкує, бо ж ми її усі вітаємо в цей день. Вона нам радість та усмішку дарує. Ганна Василівна, вітаємо ми вас і щастя вам та радості бажаєм, щоб були ви здорові та міцні, у мирі жили, в багатстві та любові. Ганна Василівна, вітаємо ми вас і щастя вам та радості бажаєм, щоб були ви здорові та міцні, у мирі жили, в багатстві та любові, щоб були ви здорові та міцні, у мирі жили, в багатстві та любові, у мирі жили, в багатстві та любові, у мирі жили, в багатстві та любові.
А зараз я спробую заспівати ще одну пісню, яку я написав на швидку. Ну, пробую. Ганна Василівна жінка чудова, Ганна Василівна, що Михайлюк, стіл нам святковий для всіх накриває. Вітання сердечного чується звук. І в день свій народження Ганна весела, бо ж усмішка сяє, немов діамант. Від щирого серця її ми вітаєм. Хай Happy Birthday грає для всіх музикант. Заграють на скрипці, також на баяні, і труби в оркестрі, а також кларнет. Цимбали заграють також буковинські, і пустимо це ми усе в інтернет. Ганна Василівна жінка чудова, Ганна Василівна, що Михайлюк, стіл нам святковий для всіх накриває. Вітання сердечного чується звук. Стіл нам святковий для всіх накриває. Вітання сердечного чується звук. Вітання сердечного чується звук. Вітання сердечного чується звук. Ганна Василівна, вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам всього самого найкращого.